Як я з міста приїхала в Зарічне, було треба палити грубу. Я не знала, от, як її розпалити. І виявляється, тільки живучи в селі вже декілька років, я навчилась розрізняти дерево, <laughs> як виглядає сосна, як виглядає дуб, в чому їхня особливість, якщо ви опалюєте житло. Та, що сосна, вона швидко гарно розгоряється, з неї гарно робити лучину. А от ще красота — це береза. Отак знімаєш оцю шкурку, <laughs> та, і дуже гарно береза розпалюється завдяки оцій штучці. О, а дуба багато, наприклад, не рекомендують кидати, бо кажуть, що грубу нищить. Дуже дає багато чаду, жару, і не всі грубки розраховані на таке, тому дуб ми просто змішуємо з сосною або березою, з якими дровами в нас є. Так що в житті, якщо захочеш, всього навчишся.